Слава Ісусу Христу! Був у нас такий випадок, чоловіка була хвороба з нирками, і дуже висока була температура, вже викликали швидку, бо не знали, в чому справа. Приїхали, довідалися, що справа таки в нирках, камінець сказали на рентгені, зробили рентген, сказали, що камінець. Ну і треба було, щоб він вийшов, ну і процедура, попереду мало бути лікування якесь, так. От вирішували лікарі, що ще робити, різні методи лікування цього пропонували. А я в той момент, як ми тільки приїхали в лікарню, зателефонувала отцю, написала смс отцю, так, бо я не написала смс про допомогу, про молитву. Отцю Олегу написала смс, щоб отець помолився за Андрія. І потім якось так в той же ж вечір, ну, Андрій ввечері попадає в лікарню, а на другий ранок йому роблять УЗД. І не бачать каменя. Тобто, ну, я так можу сказати, що отцева молитва і Божа допомога сприяла тому, щоб камінчик вийшов. І Андрій оздоровився. Я дякую Богу, дякую Отцю за молитву. І обійшлось без операції, планували лазерну операцію, на комп'ютері мали подивитися і лазером дробити то каміння. От, обійшлося без цієї операції, Бог дав, що камінь вийшов, і дякувати Богу, там вже минулося без ускладнень, без проблем. Дякуємо отцю Олегу і Богові за допомогу. Слава Ісусу Христу!
Дякую. Дякую.